Друзі, всім привіт! З вами Ліана Бенько, я в черговий раз відповідаю на ваші питання. Отож, якщо пригадуєте, там було у сторіс у нас питання про те, якщо болять, наприклад, руки, так, це що стосується психосоматики. Значить, подивіться, зверніть увагу, будь ласка, на свої руки. Чому? Тому що можуть бути холодні, можуть бути покручені, можуть там, ну, німіти пальчики і так далі, і так далі, і тому подібне. Ну, тобто, у кожного можуть бути свої нюанси. Ось. І зверніть увагу, якщо вас турбують руки, то руки є свідченням того, що, власне, у вас є недобрий контакт із Всесвітом. Що значить із Всесвітом? Із взаємодією з навколишнім середовищем. Тобто, чи любите ви спілкуватись, чи добре ви взаємодієте, чи легко вам налагоджується, чи легко ви можете налагодити контакти і так далі, і так далі, і так далі. Тобто, це є взаємодія із світом. І от коли до мене, наприклад, люди приходять, так, то зазвичай ті, у кого є проблеми із взаємодією, із контактами, взагалі немає, тут не береться до уваги найближче оточення чи дальше оточення, просто як людина легко може взаємодіяти і контактувати з іншими людьми. І якщо у неї йдуть, власне, оці, ми пропрацьовуємо ці питання, так, по взаємодії, тоді у неї відразу ж таки енергія потрапляє в ручки, вони відчувають тепло в руках і так далі, і так далі, і так далі. Ось, тому зверніть увагу на те і подумайте, чи все в порядку у вас із взаємодією і контактом із Всесвітом. Ну, мається на увазі із людьми, чи легко ви комунікуєте. Ось, з вами була Ліана Бенько і до нових зустрічей.